Друзі, вітаємо вас! одинадцяте серпня. Продовження відео про висадку ось такої полуниці. Учора у кінці відео я показував, що ми їздили за добавкою, тобто ми ще докупили саджанців. Я говорив, що потрібно сто кущів, але купили сто п'ятдесят. Купили більше. Я надіюсь, цього до краю вистачить. Такі саджанці є новинки, а є такі, що вчора ми і садили. Бачите, вже й вуса є, гарна розсада. Так, зробили ми розмітку аж до краю. Якщо ви новий глядач і тільки натрапили на це відео, то скажу, що одного рядка в мене виходить сорок метрів, він під капельним поливом, звісно. Це в мене агроволокно. І, до речі, я зараз повідповідаю на деякі коментарі на рахунок агроволокна. Можливо, я вчора помилився і сказав, що це п'ятдесятка. Друзі, я точно не впевнений, але скажу вам по правді, бо писали, що воно тонке і буде рости там бур'ян. Скажу, ми дивились скрізь сонце, то нічого не видно. Тобто воно досить щільне. Його навіть рвати важко. Тому що вчора я як робив ці хрестики, і де була мала дірка, ну він так, його треба добре тягнути, щоб порвати. Тому, можливо, щільність тут і більша. Можливо, я помилився і сказав п'ятдесятка. Не знаю. У мене такі агроволокна вже нарізані полосками з такими хрестиками у оцих двох великих теплицях під огірок. Ми навіть мульчували оті інші теплички, де в мене дві стоїть ще, під огірок теж. Тому бур'яни не росли. Тому ось так, щільність тут досить добра. Точно я вам не скажу вже, яка на рулоні там вже нема нічого, ні бумажки, нічого такого. На рахунок капельної стрічки. Положив я сюди, хто не знає, хто дивиться вперше, лише одну. І писали в коментарях, що краще дві. Я з вами згодний, що дві краще, тому що одна буде проливати один ряд, друга капельна стрічка, другий ряд, так воно то краще. Але побачимо по ходу. Я вчора проливав, сьогодні проливав, то якби моче і цей край, і той край. Бува таке, що сухо, до прикладу, ось тут сухо. Трішки не подобається мені це, звісно. Капельна стрічка в мене тут стоїть на двадцять сантиметрів, емітор від емітора. Якби була десятка, було б краще. Водовилив би був більший, емітори вони ближче б стояли і, можливо, воно краще. Не знаю, буду далі поливати і дивитись по ситуації. Якщо щось буде не так мені, то Це все діло легко виправить. Берете просто капельну стрічку, затягуєте і отак між оцими дірками просувати туди. Так можна зробити, тобто це не проблема. Головне цей кінець його просто зав'язати, щоб туди не попав ґрунт. І потім його туди отак протягнути. Звісно, морочливо буде, але ж зробити так можна. Якщо буде щось мені тут не подобається, як я вже говорив, то зробимо на дві капельні стрічки. То так буде краще. Їх підсунуть під кущик, під дві сторони і поливатиме набагато краще. Ще одне, один був коментар, чому бугри, так? Чому я зробив бугри, а не просто, щоб посадити його, ну, просто розстелити і посадити. Можна, друзі, просто підготовити ділянку. У мене сестра робила так, от теж купила саджанці, просто постелила рівно агроволокно і туди посадила. Чесно скажу, не хочу я так, тому що мені подобається, от коли полуничка так посаджена і вона ось сюди звисає. Тобто вона чиста, не буде вона там в грязі, не буде підтопляти її, тому що ділянка в мене не сильно рівна і буває десь, якщо просто отак розстелить рівно, або вода може бути стоять. Взимку тут, звісно, якщо буде сніг, тут дуже багато снігу, тому що тут стоїть теплиця. І коли сюди валить сніг, а сторона у мене північна, північно-західна, тут снігу дуже багато. Буває, не те, що він сипає, його просто зносить до теплиці і тут,
Мені по пояс отак було.
да, Ярик, тобі, <laughs> тобі по пояс. Тому от ще такі нюанси є. А і ще одне, це те, що я ж буду далі її розмножувати. Тобто я сюди ще буду ставити стаканчики і вкорінювати. Тому це теж якби потрібно. І ще запитували, чому все вкупі в мене тут посаджено, там ранні сорти, там ще які пізні, середні, реми. Дивіться, друзі, перший ряд у мене йтиме, далі я в подальшому ж буду от туди вже тягнути, аж до кукурузи, теж такі робити бугри. Це буде йти як, як сказати, розсадник, маточник. Хочу просто розвести собі побільше. Ось так. Тому воно все посаджено от, там по двадцять кущів. От двадцять кущів один сорт, потім двадцять кущів інший сорт. Ну, тут все підписано, якби все чітко. Тому посадили вже під один, на один бугор дуже багато сортів. Я вже потім підсчитаю, бо точно не знаю, скільки їх тут, ну багато. Невигідно просто кожені там двадцять кущиків садить, от ви зрозуміли. А без агроволокна, повірте, часу немає, бачите, лободи і так вистачає кругом. Полоть ніхто його не буде, бо ніхто не встигатиме. Тому вже ось так.
Так, на рахунок розмітки. Так, тридцять і так двадцять п'ять тридцять. По-різному. Там на краю у нас було двадцять п'ять на тридцять, а там уже ж пішло тридцять на тридцять. Ну, різали як могли, буде нормально. Так, йдемо тепер на висадку. Да. <laughs> Сьогодні, думаю, завершимо. Так, рухаємося далі. Перший сорт у нас. А ну покажи, Ярик, як він там. Ось ця паличка ти підписував. Як зветься? Мурано. Мурано. Така розсада. Покажи, Ярик, корінь, вийми стаканчика. Така коренева. А ну тут вийми. Та нормально. Ми вчора е, показували, ну я показував відео, показували кожен сорт, кореневу систему. Непогана. Непогана розсада. Учора, до речі, друзі, хто не бачив, можливо, хто новий дивиться, була перша частина відео, ми з Яриком садили, тут копали, розмічали, оце все. Так досить цікаво буде, можливо, подивитись кому. Ну що, приступаємо до першого кущика, а далі вже буду вам озвучувати кожен сорт. Вже ягода є. Гарний кущик. Угу. Шикарно. Наступні саджанці полуниці в нас Клодія. Ярик своїм каліграфічним почерком написав.
сто два сразу.
Два. А ну. Так. Починаємо садити Клодію. От такі саджанці. Досить великі, гарні. Коренева, самі бачите. Коренева, що треба. Рухаємося далі. Скажу, вдвох воно набагато і швидше. Так, наступна Елоді. Чи Елоді, Елоді. Знаєте що, я ось тут тільки що садив оцей ряд. Скажу, промочило досить непогано. Що тут, що тут. Можливо, там на краю десь переїхала капля, тому десь, можливо, не доливає кущі. Ну, поки що, що тут мокро, добре, що на цій стороні. І, до речі, я думаю, ж можна пролити і тричі, і двічі, то воно повинно... Ну, капля взагалі добре залива. Так, Елоді.
О, дивіться, яка. Клас. Отака вона, досить велика. Супер. Так, рухаємось далі, садимо. Ось вже й край, Ярик. Ми з тобою сьогодні швидко. Посилання я залишу в коментарях, до прикладу, ну, до речі, щоб вам, можливо, комусь сподобається. Хто не знає, можете замовити в тих людей, де ми замовляли. Ох, і вітряно сьогодні. Задимає просто. Так, наступна у нас румба. Така маленька вона. Але казали, що полуничка буде досить добра. Теж двадцять кущів. Теж брали по двадцять всього. Надіюсь, до краю вистачить. Да, Ярик, бо будемо ще їхати.
Ага. За третій раз буду їхати.
Так багато посадили. А вже далі, як розведу її, вже собі, як буду пускати сюди стакани ставити, то вже буду далі робити окремі гребні, ну такі грядки, і окремо садити. А поки що буде отак все вкупі, то нічого страшного. Так, садимо. Щось я заговорився. Сорт румба. Так, наступна полуниця в нас це апріка. Будемо садити її. Ох, і вітер валяє саженці. Вже й підсохла, бач, Ярик як вітром висушує. Торф уже легенький, сухий чуть. Так, ми вже майже перед краєм. Багато вже й посадили, залишилось там три ящика. І це четвертий. Як думаєш, буде лишнє?
Не знаю. Може, буде.
Мабуть, ми взяли більш, чим треба. <laughs> Ну нічого.
Десь посадимо.
Десь посадимо, правильно.
Ось яка вже можна вкоріняти. До речі, друзі, можна друг, дивіться, посадити отак, а цей у сусідню. Ну, сюди ось, зрозуміло. Можна і так зробити. Гарні вуса тут вон, звисають з ящика. Наступний ящик зветься Сандра. Сандра, а Ярик підписав Сандора. <laughs> Я ж пам'ятаю, начебто Сандори не було. Так що Сандра. Це добре, що бумажку ту не викинули з ящика, що було. Вже ми майже досадили.
Ще й останеться.
М?
Ще залишиться.
Да. Ось така, непогана. Да, вон, вся гарна. Всі саджанці класні. Так, ладно, садимо далі. Ми вже з Яриком перед кінцем. Ось вже край. Зараз посадимо ту, що садили учора. Це П Л шістдесят п'ять. А там що в нас? Да.
Жуся.
Джусі. Оце зараз досаджуємо. Фух, і будемо завершувати відео. В кінці вже напишу вам на екрані всі сорти, які ми посадили. Все, друзі, завершили. П'ять кущиків ще й не вистачило. Тому сьогодні їдемо в гості чи коли? Чи завтра. Коротше, ще доберемо п'ять штук. Як ми так считали, ну якось считали. Все, посадили.
Думали, що останеться.
А я думав, да, ще й буде лишня. А ще п'ять штук потрібно. Бачите, як гарно з вуса звисають. Тут можна або стаканчик поставити, або просто, я знаю, отак якусь доску і сюди насипати торфу, або тирса, та будь-що.
І можна вкорінювати так. Бо в стаканчику може швидко пересихати, тим більше сонце. Коротше, буде видно як, якось будемо вкорінювати. Слава Богу, посадили. Це було довго. Да, Ярик? О, да, гора стаканів. Все, робота зроблена. Ой. Добре, друзі, на цьому будемо, певно, завершувати. Велике вам дякую за перегляди, коментарі та перегляди відео. Ну а на цьому все. Далі буде і всім пока.